Прийми речі, які ти можеш змінити, май сміливість змінити те, що можеш, і май мудрість, щоб їх розрізнити. Ці слова стали одними з найдорожчих мені, і почув я їх в мультфільмі «Ліга справедливості. Flashpoint Paradox», заснованому на comics, власне, просто Flashpoint. На цьому заснований і нещодавно вийшовший фільм «Флеш». Чесно кажучи, хоч я відразу й розумів, що найкращим фільмом чи бодай кінокоміксом року йому все ж навряд стати, як мінімум, бо є цей мастодонт, та все ж це був моїм найочікуванішим фільмом року і точно його головною подією. Я справді хочу попросити вас додивитись це відео до кінця, і річ не в якійсь там статистиці, просто цього разу я хочу розповісти багато чого, на мою думку, важливого, але розповідатиму скоріше в порядку виникнення певних вражень. Спойлерів можете не боятись, їх тут немає. Ну а мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали. Але почати я все ж хочу з персонажів. Чесно, я не очікував, що тут все буде настільки добре. Головним героєм є Баррі Аллен, він же Флеш, і він дуже класний. По-перше, він як герой став значно краще. Він явно зробив сотню кроків вперед в розумінні своїх вмінь і як можна їх використовувати. Навіть криптонцям він може наваляти. По-друге, сам Баррі отримав багато розкриття. Тобто в Лігі справедливості Флеш дуже мало кому зайшов, крім мене. Казали, що він якийсь дивакуватий, заморочений і взагалі miscast. Тут же шляхом молодшої версії Баррі ми бачимо, що це зроблено навмисно. До того ж, за сюжетом видно, наскільки він відлюдкуватий і зажатий хікан. І знаєте що? Так, саме такими часто виростають діти без батьків, а чого ви хотіли. Головною зіркою фільму точно є Бетмен Майкла Кітона. Тобто бро настільки не париться щодо морального кодексу, що в нього Джокер і одного фільму не пережив. От в Готемі й спокійніше стало. Бетмен тут має одну з моїх улюблених арок, яка ще була в четвертому Анчартеді. Коли герой вийшов на пенсію, але в якийсь момент розуміє, що без минулих пригод йому життя в принципі і нафіг не здалось, і прописана ця лінія топово.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Про Супергерл і інших криптонців сказати мало чого можу. Скажу тільки, що мені подобається, що Кара не є чистою копією Супермена, мотиви в неї абсолютно інші. З самого початку фільму вперше, що впадає в вічі, це те, що там просто жахлива графіка. Ви можете згадати останні фільми Marvel і посміятися з мене. Типу, плавали, знаємо, графіку погану бачили. Ні. Графіка в цьому фільмі — це просто ігри епохи Xbox триста шістдесят, а іноді й PlayStation два. Кінцева думка про фільм буде пізніше, але будь-хто, хто піде на Флеша, має бути до цього готовим. Екшен в картині дуже добре поставлений. Попри місцями погану графіку, він виглядає дуже видовищно, що здається неможливим. До того ж ще й графіка, коли не просідає, то взагалі суперово виглядає все. Круту задумку зробили з Флешем, що він не як якийсь ртуть зі всесвіту людей Ікс, який просто ходить в заповільненому часі. Флеш дуже інертний, він довго зупиняється, йому треба допомога, щоб розвернутися і так далі.
В моментах з Бетменом Кітона дуже шикарно передана атмосфера тих фільмів вісімдесят дев'ятого і дев'яносто другого. Комічно гіпертрофовані, але місцями застарілі гаджети, часткове ламання законів фізики, але в рамках розумного. За цим було одне задоволення дивитись. Творці підійшли до цього аспекту максимальним креативом, а не як в Людині Павуку додому шляху немає, де єдина креативна екшн-сцена була зі Стренджем, і та закінчилась тупо. Також фільм абсолютно точно є найбільш інтегрованим в D C E U з часів Ліги Справедливості, а то і її переплюнути може. Тут світ D C вперше відчувається живим. Кожен персонаж чимось займається, і є відчуття, що й продовжить займатися за кадром. Бетмен Аффлека хоч і постарів, і костюм виглядає, на мою думку, лажово, але досі крутий. В Зода небагато реплік, але його характер не змінився магічним чином. Все інше не буду спойлерити, але майже нічого не забувається. Навіть Снайдер Кат Ліги Справедливості тепер офіційно канон. В фільмі також є і такі собі моменти. Я був би вже готовий оцінити його досить посередньо, але тут наступає фінал. Так, фінальна битва дуже крута, але річ не в тім. Мораль картини чіпляє. Антагоніст вийшов дуже нестандартним, хоч його і не так багато. Там кілька моментів, які були дуже чуттєвими, а ближче до кінця в залі одна пані гучно почала вишмаркуватись, поки весь зал мовчав. При тому, що це одна з найактивніших публік, де я був за останній час. Цей фільм не є про якусь перемогу над злом, чи навіть над самим собою. Він на диво добре передав зміст саме тієї цитати з початку мого відео. Не потрібно зациклюватись на минулому, але завжди можна намагатись змінити те, що в твоїх силах. Я справді не можу згадати кінокомікса як цей. Він постійно грається з очікуваннями глядача і знаходить ходи, які будуть найцікавіші навіть тим, хто вже надивився багато кінокоміксів, як я. Наприклад, фільм гарно впорався з задачею бути хорошим сольником про персонажа, тому що ми ніколи не бачили фільму про Флеша, і багато людей просто з ним не знайомі. Тож тут творці, практично не використовуючи флешбеки, максимально нас знайомлять з всією історією цього персонажа в цьому всесвіті. І по суті так, цей фільм можна назвати його оріджином, що взагалі нестандартно. Також сподобалось, наскільки добре зроблені паралелі між різними версіями тих самих персонажів. Тобто ми бачимо, що, приміром, ті ж Бетмени відрізняються один від одного не через те, що в них актори інші, а фільм конкретно показує, як досвід міняє людей. Це показано і на прикладі Бетменів, і на прикладі Супергерл, в якої досвід на землі був абсолютно не такий, як в Кларка Кента, і на досвіді Баррі Аллена. Отже, щодо цього в мене також немає взагалі ніяких претензій. Немає їх в мене також до акторів фільму. Езра Міллер тут по суті грає двох різних Баррі Алленів, і обох він відіграє дуже добре. Майкл Кітон краде буквально кожен свій кадр. Ну а Саша Калле в образі Супергерл, ну, була нормальною. Але прийшов час вперше виправдати ім'я свого каналу. Пора трішки подушнити.
У фільмі мені було забагато жартів, гегів, абсурду і буфанади. Особливо це помітно перед серединою фільму. Як я і казав, зал був дуже живий. Всі дуже часто реготали вголос, і здебільшого гумор був справді хорошим. Його можна віднести навіть в плюс картини, але якось його надмірна концентрація в умовно невеликому клапті хронометража мене вимотала. Також криптонців дуже занерфили, бо по факту вони ж мають бути не сильно слабше за Супермена, але це було очікувано. І мене навіть порадувало, що їх ослабили не настільки сильно, як могли. А от графіка настільки погана, що я можу згадати про неї і вдруге. Тобто це просто нерелізний стан. Якби це була гра, то це був би Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. В Marvel хоча б вистачає совісті робити графіку аж до кінця прем'єри, а в випадку No Way Home навіть після прем'єри графіку патчили. Серйозно, люди, які ходили в прем'єрний день, мали графіку значно гірше, ніж навіть я, який ходив через місяць після прем'єри. Тут же кілька місяців тому заявили, що роботу над проектом повністю завершено, він готовий. Режисер Енді Мускетті намагався виправдати спецефекти, що вони місцями спеціально зроблені дивно, щоб показати все більше з точки зору Флеша, де все виглядає досить неприродньо. Я розумію, про які сцени він каже, в це навіть можна повірити, бо іноді їм нічого не варто було вставити сцену з цього ж фільма, але натомість була погана три де-моделька. Але це тільки частина. Ще є моменти, де це ну ніяк виправдати не можна. До того ж камео хоч і частково порадували, але були досить безглуздими. В принципі, і вставлені ніби поспіхом просто так. Ну і графіка в цих камео – це взагалі капець. Проте фільм мені справді сподобався. Вийшло гарне, емоційне прощавання з D C Extended Universe. Фільм хоч і екранізовує дуже мало подій саме з comics, але добре передає дух оригінала і дух певних сцен, також передаючи атмосферу всього, до чого він доторкається, як от Бетменів Тіма Бьортона чи Людини зі сталі. Режисер далі зніматиме новий сольник про Бетмена, відважний і сміливий, про якого якось я вже розповідав на каналі. І враховуючи, що всі Бетмени мені тут сподобались, я хочу на це подивитись. І якщо Флеш нам підказує, що можливо краще би минуле залишалося минулим, то багато хто сьогодні так не вважає. Саме тому я хотів би так ненав'язливо порекомендувати вам перше в Україні фактчекінгове медіа Post Past, або ж Постминуле, яке здебільшого займається спростуванням російських маніпуляцій про минуле і загалом бореться з викривленням історії. Це по факту не реклама, бо мені, звісно, за це ніхто не платив. Але над ним в тому числі працює дуже дорога мені людина, і справді ну хотілося порекомендувати. Це ні в якому разі не якась аматорська робота, над цим працюють багато професійних і досить відомих в певних колах істориків. І якщо вам не лінь і є час, то можете підписатися на їх інстаграм чи телеграм, ну або завітати на сайт і почитати якісь статті, якщо цікаво. Тож, якось так. А що стосується самого Флеша, то я раджу його подивитись, навіть попри проблеми. Цей фільм вартий того, щоб закрити на них очі. В мене він посідає третє місце в рейтингу кіновсесвіту D C, і його вже можна вважати остаточним. Назавжди.